Задача. Скільки протонів, скільки нейтронів міститься в ядрі атому протактинію двісті тридцять чотири? Вдано ми можемо записати, власне, протактиній. І що треба знайти? Нейтрони і протони, то практично треба знайти число N і число Z. За умовою Z показує зарядове число, тобто ми можемо зразу записати дев'яносто один. Також ми знаємо за формулою Іваненка-Гейзенберга масове число дорівнює Z плюс N. Звідси кількість нейтронів N дорівнює A мінус Z. Отже, N дорівнює двісті тридцять чотири мінус дев'яносто один, що дорівнює сто сорок три. Відповідь. Число протонів Z дорівнює дев'яносто один, число нейтронів сто сорок три. Задача розв'язана. Запишіть рівняння реакції розпаду. Значить, альфа розпаду для двісті двадцять другого радона і бета розпаду для двісті тридцять четвертого торію. Значить, тут пишемо без дано, зразу двісті двадцять два вісімдесят шість радон, альфа розпад. Значить, щоб ми могли зразу визначити за правилом зміщення, який буде елемент, то запишемо значення масового числа і зарядового для альфа-частинки, тобто ядро гелію. Зарядове число до розпаду вісімдесят шість, два заряди бере на себе гелій, отже лишається вісімдесят чотири. двісті двадцять два масове число до розпаду, після ядро гелію чотири масове числа, отже залишається двісті вісімнадцять. Дивимося за періодичною таблиці. Це буде ізотоп полонію. Тепер бета-розпад торію двісті тридцять чотири дев'яносто торій зазнає бета-розпад. Значить, бета-розпад це є релятивістський електрон плюс масове число без змін. Оскільки електрон мінус один, значить тут повинно бути на один пункт наступний. дев'яносто перший це не що інше, як з попередньої задачі протактиній.
Задача розв'язана. Так. Задача. Стала розпаду радіоактивного цезію сто тридцять сім дорівнює сім цілих двадцять вісім на десять мінус десять в степені, секунда мінус перша степені або одиниця на секунду. Це рівнозначно. Скільки атомів цезію сто тридцять сім міститься в радіоактивному препараті, якщо його активність складає сто вісімдесят два бекерель? Отже, дано. Можемо написати альтернативно або у вигляді запису елементу ізотоп цезію, або просто словом цезій сто тридцять сім. Це альтернативно. Стала радіоактивний розпад лямбда дорівнює сім цілих двадцять вісім сотих на десять у мінус десятій степені, секунда мінус першої степені або одиниця на секунду. Далі активність А дорівнює сто вісімдесят два беккерель. Значить, нам потрібно знайти кількість атомів, що міститься у даному зразку. Значить, за формулою активність лямбда помножити на n. Звідси кількість атомів дорівнює А поділити на лямбда. Значить, це є безрозмірне число, по ідеї, у нас повинна бути одиниця при виконанні дії над одиницею вимірювання та розмірності. Значить, одиниця активності Бекерель, секунду мінус першій степені. Бекерель має також розмірність одиниця на секунду, бо секунда мінус першій степені. Ми бачимо, що секунда мінус першої степені на секунду мінус першої степені дорівнює одиниці. Обчислення числові. Отже, сто вісімдесят два поділити на сім цілих двадцять вісім сотих на десять у мінус десятій степені. сто вісімдесят два поділити на сім цілих двадцять вісім сотих буде двадцять п'ять. Число поділити на десять у степені. Значить, якщо ми ділимо десять у степені, то при, при множенні на це число знак степені буде протилежний. Тобто поділити на десять мінус десять, то буде помножити на десять у десятій. Коли пишемо, запишемо відповідь, то вже запишемо у стандартному вигляді. Тобто відповідь буде дві цілих п'ять десятих на десять. Ми перенесли кому на одну цифру вліво, отже степінь зросла на одиничку. Ну, штук, то мається на увазі атомів.
Дві з половиною сотні мільярдів. Задача розв'язана. Середня доза випромінювання, поглинута працівником, що обслуговує рентгенівську установку, дорівнює сім мікрогрей за годину. Чи безпечно працювати з цією установкою протягом двохсот днів на рік по шість годин щоденно, якщо гранично допустима доза опромінення дорівнює п'ятдесят мілігрей на рік? Відомо, що природній радіаційний фон становить два мілігрей на рік. Отже, як коректно записати умову? Тут, що стосується на рік, це будемо не розглядати це як фізичну величину, час, рік, а лише як межа, межі, у яких, значить, в даній умові відбувається спостережуване явище, тобто опромінення і так далі. А решта часу ми будемо вираз-, також використовувати специфічно, а саме, отже, коротка умова. Дано сім мікрогрей за годину – це практично отримана доза за одиницю часу, іншими словами, потужність. Можна виразити як потужність. Отже, сім мікрогрей за годину. Ясно, що мікро треба буде перетворити і, і не за годину виразити, а за секунду, але потім це згодом. Значить, весь час, який активний, який розглядається, це є двісті днів по шість годин. Тобто це означає двісті разів по шість годин. Поки залишаємо так. Значить, що тут ще відомо? Максимальна доза, назвемо її максимальна, п'ятдесят мілігрей. Тобто протягом року людина може отримати до п'ятдесят мілігрей. Ну і ще нам згадали, що протягом року від природнього фона ми отримуємо також два мілігрея. Нам необхідно знайти, чи безпечно працювати. Отже, практично нам потрібно знайти дозу, яку отримує людина, і порівняти її із максимальною дозою. Значить, спочатку перетворимо ті, які ми написали величини, у інтернаціональну систему. Значить, сім мікрогрей за годину. Значить, яким чином? сім помножити на мікро. Мікро то є десять у мінус шостій степені. І поділити на три тисячі шістсот, тому що за годину це сім мікрогрей, а за секунду треба поділити на три тисячі шістсот, оскільки секунд три тисячі шістсот у годині.
Але запишемо у стандартному виді, тобто три цілих шість десятих на десять у третій степені. Що це означає? Значить, сім поділити на три цілих шість десятих це майже два буде. А точніше один цілих дев'яносто чотири на десять у якій степені. десять у мінус шість поділити на десять у третьому, то наші показники віднімаються, буде десять у мінус дев'ятій грей на секунду. Далі, з часом. двісті помножити на шість, то буде тисяча двісті годин. Якщо помножити на е, кількість секунд у годині і перевести в стандартному записі, то буде чотири цілих тридцять дві сотих на десять у шостій степені секунд. п'ятдесят мілігрей запишемо, ну, не зовсім стандартному, але десять у мінус третій грей. Ну і природній фон два на десять у мінус. Чому не в стандартному? Тому що це нам полегшить під час обчислення і аналізу а, величин. Значить, е, яку ж дозу людина отримує протягом року? Значить, вона отримує певну дозу від установки і, відповідно, від, ну, через природній фон. Нам необхідно знайти фактично ту дозу, яку отримує від установки. Значить, так як ми вже з вами говорили, що сім мікрогрей за годину то є потужність, отже, від установки. Тобто потужність того випромінення, яку вона отримує від установки. Іншими словами, це де установки поділити на час. Звідси доза від установки дорівнює P помножити на час. Це ми підставляємо і отримаємо робочу формулу. Тобто D дорівнює P з індексом D помножити на T плюс D природній фон. Значить, перевіримо одиницями вимірювання. D дорівнює P, то грей на секунду, помножити час секунди і плюс грей. Секунди, секунда скорочується, залишається грей плюс грей. Буде якийсь інший грей. Обчислення. D дорівнює одна ціла дев'яносто чотири соті помножити на десять у мінус дев'ятій степені. Ось, помножити на чотири цілих тридцять дві соті на десять у шостій степені плюс природній фон, то два на десять у мінус третій степені дорівнює одна ціла дев'яносто чотири соті помножити на чотири цілих тридцять дві соті, то буде приблизно вісім цілих чотири десятих. десять у мінус дев'ять на десять у шість, то буде десять у мінус три. І плюс два на десять у мінус три. десять у мінус три виносимо за дужки. У дужках вісім і чотири десятих плюс два, то буде десять цілих чотири десятих на десять у мінус три. Порівнюючи із максимальним значенням, ми можемо бачити, де буде менше від D максимальне, щоб не писати числа. Бо якщо б ми записали вже в стандартному, то у нас би було десять у степені трошки іншою, і прийшло б переводити в одинакові рівні, щоб можна було адекватно їх порівняти. Значить, майже п'ять разів, так? Відповідь. Працювати безпечно. Працювати безпечно. Визначити, яку масу урану двісті тридцять п'ять витрачає за добу атомна електростанція потужністю два гігавати і що її коефіцієнт корисної дії становить двадцять п'ять відсотків. Отже, коротка умова. Дано. Нам відомо якийсь час, протягом якої ми повинні провести, протягом якого ми повинні провести аналіз. Це є одна доба. Відомо є уран двісті тридцять п'ять. Запишемо. Уран двісті тридцять п'ять. Значить, потужність, корисна потужність дорівнює два гігават. Коефіцієнт корисної дії ета дорівнює двадцять п'ять відсотків. Треба знайти масу, яка витрачається. Значить, одна доба то двадцять чотири години на три тисячі шістсот секунд. Якщо перевести то в стандартний запис, то буде вісім цілих шістдесят чотири на десять у четвертій степені. Далі, корисне, тут покладемо індекс К. Значить, це буде два на десять у дев'ятій степені. Гіга то дев'ята степень ватт. Ну, щоб потім не гратися з відсотками, то ми можемо двадцять п'ять відсотків перевести у відносні одиниці. Тобто, якщо сто відсотків брати за одиницю, то буде нуль цілих двадцять п'ять сотих. Яким чином ми можемо знайти а, масу? Будемо використовувати додаткову інформацію. Треба вважати, що внаслідок поділу кожного ядра урану, це з попередніх уроків ми вже говорили були, виділяється деяка енергія, нехай буде нульове, що дорівнює три цілих дві десятих на десять у мінус одинадцятій степені джоуль. Пам'ятаєте, це з попереднього року. Маса от одного атома, то буде три цілих дев'ять десятих на десять у мінус двадцять п'ять у степені кілограма. Ось така довідкова інформація, яка повинна ми будемо використати. Масу можна знайти, якщо масу одного ядра, ну, атома помножити на їх кількість. Ну, тут практично треба якимось чином нам визначити з кількістю оцих атомів, які по великому рахунку приймуть участь у поділі. Значить, повна енергія при цьому якась певна виділиться. Ну, яка? Повна енергія буде дорівнювати ось знову таки кількість цих атомів помножити на енергію одного атома. Одесь із цього ми можемо звідси і для себе визначити ту кількість. Тобто нам можемо поділити як повну енергію поділити на Е нульове, тобто на енергію при поділі одного атома. Тобто практично масу речовини ми можемо знайти як М нульове помножити на ту енергію, яка ся виділить вся, поділити на енергію, яка вивільняється із одного атома внаслідок поділу ядра. Значить, фактично тоді виходить вже, що нам треба знайти оцю енергію, повну ту енергію. Звідки ми її будемо шукати? Коефіцієнт корисної дії, значить, нашої станції, це практично поділити оту корисну на ось ту повну. Звідси ми бачимо, що повна буде дорівнювати Е корисне поділити на ета. І отже, це повинні підставити сюди, і щоб отримати формулу знаходження маси. Отже, М нульове помножити на дріб, то тоді от корисна тут залишиться, ета йде вниз до Е нульового. Нам невідомо Е корисне, але нам відома корисна потужність. А що таке потужність? Це є, скажімо так, скільки енергії, значить, виділяється за одиницю часу.
Е корисне нам дорівнює, то є потужність корисна помножити на отой час. Так? Ми могли, в принципі, зразу і тут уже шукати через потужність, але це би нам, кажуть, не дозволило визначитися чітко, що робити з цим коефіцієнтом корисної дії. Таким чином, остаточний вираз для маси дорівнює М нульове помножити на P корисне на час і внизу Е нульове на ета. Ось це вже якби кінцева робоча формула. Перевіримо її одиницями вимірювання. У нас повинні получитися кілограми. Отже, оце М нульове нам дасть оті ключові кілограми, все остальне залишаємо у дробі. Так, отже, потужність то є ватт, час секунди. Тут ми маємо джоуль, безрозмірна величина ета, бо ми її перевели, бачите, відсотки. Ватт на секунди, то практично то є ті джоулі. От, бачите, звідси ми бачимо. То буде, значить, джоуль на джоуль. Ну і оці кілограми тут забули про них кілограми, що дорівнює, тут це скорочує, лишається кілограми. Значить, проведемо обчислення за цією формулою. Значить, пишемо маса дорівнює М нульове три цілих дев'ять десятих на десять у мінус двадцять п'ятій степені помножити на потужність два на десять у дев'ятій помножити на час вісім цілих шістдесят чотири сотих на десять у четвертій степені, ділимо на Е нульове три цілих дві десятих на десять у мінус одинадцять у степені множимо на нуль цілих двадцять п'ять сотих. Дорівнює. Якщо виконати дію чисельнику знаменнику із окремо з числами три цілих дев'ять десятих на два на вісім цілих шістдесят чотири, то буде шістдесят сім цілих чотири десятих десять у степені, значить тут буде десять у дев'ятій, десять у четвертій, то будемо мати десять у тринадцятій степені, а помножити на десять у мінус двадцять п'ять, значить показники додаються, то буде мінус дванадцята. Так.
Внизу три цілих дві десятих на нуль цілих двадцять п'ять сотих, тобто на четвертинку, то практично нуль цілих вісім десятих на десять у мінус одинадцятій степені. Дорівнює все разом приблизно, приблизно вісім цілих чотири десятих чого кілограми. Що й запишемо у відповіді. Отже, щодоби практично при такій роботі атомної електростанції вона витрачає вісім цілих чотири десятих кілограм урану.